Привіт! Мене звати Надія Кустрин і я працюю в компанії Доктор Клінік. Працюю в цій компанії з першого дня її створення. За цей час уже маю результат своєї праці, вже маю непогану структуру, і моя структура робить такий чималенький товарообіг. Я знаю все, що стосується даної компанії. Я мала можливість бути в Стамбулі на заводі і особисто познайомитися з керівництвом, з власниками заводу, які виготовляють цю продукцію, а також почути їх плани щодо співпраці разом з нами. Якщо ви дивитеся це відео, то напевно вас зацікавила якимось чином ця компанія. Можливо, ви вже навіть оформили заявку в нас на сайті і є нашим консультантом. Адже реєстрація в нас безкоштовна, потрібно тільки заповнити анкету без паспортних даних, і після реєстрації вам приходить смс з паролем і логіном для входу до вашого особистого кабінету. Уже там ви можете оформити собі замовлення як консультант з знижкою до 30%, можете бачити різні акції, пропозиції, почитати маркетинг-план, а також слідкувати, як розвивається ваша структура, якщо ви вирішили будувати бізнес саме разом з нами. Адже якщо ви зацікавилися даною компанією, то напевно мушу розказати вам, що саме ми пропонуємо. Працювати з нами можна, я б так поділила трьома варіантами. Перше, ви можете бути просто клієнт-консультант. Ви будете мати знижку від 26 з першого продукта до 30%, і це буде знижка залежати від вашої суми замовлення. Друге, ви можете продавати нашу продукцію. Це теж дуже крута можливість, тому що реально можна заробляти від 5 тисяч в місяць і більше. Продавати можна як онлайн, так і по місцю проживання. З свого боку, як спонсор, я стараюся допомогти всіма можливими способами. І матеріально, і інформаційно, фінансово. Тобто, якщо ви в моїй команді і ви зацікавлені продавати, напишіть, подзвоніть, ми з вами обговоримо, як я можу вам допомогти, щоб у вас були продажі і щоб ви дійсно круто заробляли, співпрацюючи разом з нами. А також у нас ще є третя можливість, і це така, можна сказати, найважливіша, яка дійсно дає не додатковий, а основний дохід, це побудова бізнесу разом з компанією. Якщо сказати коротко, це реклама усіх можливостей, які пропонує компанія в різних соцмережах, в різних, тобто це як онлайн і знову ж таки, як і по місцю проживання. І в цьому методі роботи я теж дуже багато допомагаю, тому що дуже-дуже є багато різних методів, які допомагають рекламувати, просувати інформацію в інтернеті про нашу компанію.
А також є дуже багато методів і допомога з сторони компанії, якщо працювати по місцю проживання. Забігаючи наперед, скажу, це як презентації онлайн, офлайн, так і тестування продукції офлайн, і різні такі способи, тобто і каталоги, і якась тестова продукція з боку спонсора ви можете отримати, якщо ви будете зацікавлені будувати структуру. Якщо ви ще ніколи не стикалися взагалі з мережевим бізнесом, тільки це ваше перше і ви вирішили попробувати, рекомендую вам почати як перший, другий, третій спосіб все зразу. Насамперед, спробуйте купити продукт для себе, той, який вас найбільше зацікавив. Ви одразу отримаєте знижку, замовите собі продукт, який вам сподобався, і будете зразу мати відгук про продукцію, з якою ви хочете працювати. А також рекомендую розповісти про це замовлення і про цю покупку друзям, знайомим, поділитися в інтернеті. І це вже ваш буде другий метод, тому що люди у вас будуть замовляти, цікавитися, що ви там таке пропонуєте, і ви вже будете заробляти на різниці консультанта. І зразу це ж таки буде і третій метод, тому що ви будете рекламувати про компанію Доктор Клінік. Я думаю, що якщо вас зацікавила ця компанія, то ви, напевно, в пошуку чогось додаткового, можливо, додаткового доходу, можливо, основного доходу, можливо, ви шукаєте чогось іншого, наприклад, як визнання, як слава, як, знаю, звучить дивно, але дуже багато людей приходять в мережевий бізнес саме за визнанням. Тому що, працюючи в такій компанії, ми отримуємо не тільки виплати, тому що виплати, премії, дорогоцінні подарунки – це само собою. Крім цього, ми ще отримуємо поїздки, відпочинки за кордоном, отримуємо, як я вже сказала, дорогоцінні подарунки і найдорожче то є авто. І ми знаємо дуже багато людей, які, працюючи в мережевих компаніях, мають можливість кататися, їздити на власному авто від тої чи іншої компанії. Тому, якщо ви ще ніколи не стикалися з такою компанією, не знаєте, що робити далі, обов'язково зверніться до тої людини, яка перейшла вам це відео, і запитайте, як мені працювати далі, що саме ви вирішите, яким варіантом ви вирішите співпрацювати, по тому варіанту будемо шукати такий метод, щоб вам було вигідно. І хочу на закінчення сказати, не зупиняйтеся, попробуйте, це не коштує гроші.
Але результати, які виходять з цієї роботи, дуже і дуже вражають. Я знаю по собі, ця робота змінила моє життя на 360 градусів. І насправді я дуже і дуже задоволена. Компанія Доктор Клінік, вона є нова на ринку України. А тут є унікальні продукти, яких немає в цілому світі. Вона дуже класно продаються. Вони мають дуже гарну якість, вся продукція сертифікована, гіпоалергенна. І насправді від користування цією продукцією ми отримуємо шикарне задоволення. А крім того, отримуємо ще дохід і визнання, славу, як я вже сказала, і так далі. Тому задавайте свої питання людині, яка вислала вам це відео, або задавайте мені, і я обов'язково допоможу вам розібратися, звідки беруться гроші, як працювати, як заробляти, щоб дійсно ця робота приносила не тільки дохід, а і задоволення.